11-й бювет у Борисполі відкрили на вулиці Френкеля. Відбулося це завдяки сприяння міської партійної організації політичної партії «Наш край» та кандидату в депутати міської ради Ігорю Шалімову.
Не будучи навіть депутатом, той же самий Шалімов Ігор Володимирович, скільки він допоміг восьмій школі. От тому треба судити не по словам, а по діям. І дай Боже, щоб в нас побільше було таких організацій, як «Агробудмеханізація», побільше таких людей з добрим серцем, щоб відкривалися такі бювети в кожному мікрорайоні, щоб відкривалися дитячі майданчики, щоб комп'ютерні класи відкривалися, електронні бібліотеки і так далі.
Сам Ігор Володимирович розповів присутнім, що цей мікрорайон є для нього рідним, і він буде продовжувати сприяти його розвитку незалежно від результату виборів.
Многие говорят, что вот кланы, там, отец, сын. Знаете, вот я горжусь тем, что я могу продолжать работу своего отца. Мой дед был строителем в Борисполе, мой отец строитель тоже в Борисполе, и я тоже строитель, я тоже в Борисполе. И дай Бог, что мои дети тоже будут вот здесь стоять на этом месте через 20 лет, через 25, и также будут говорить.
Міське джерело освятив настоятель Свято-Миколаївського храму отець Микола, після чого всі бажаючі змогли спробувати очищену воду, доступну віднині для всіх жителів мікрорайону. Володимир Косинський, новини, телеканал «Бориспіль».